Так, всім привіт, друзі. Ось мені притащили на ремонт із мусорника конвертора. Обігрівач ось такий масляного варіанту. Як бачимо, немає дрота. Ось так. І хочуть, щоб я його відремонтував. Давайте подивимось на його потужність. Потужність нього 2500 Вт. Ось, як бачимо. Електроконвертор масляний Сатурн. Модель ST 1253. Напруга живлення 220 вольт 50 Гц. Далі. Виготовлено в Україні по заказу фірми Сатурн. Ось так. Далі, щоб його нам розібрати, у нас тут, як бачимо, є із цього боку повинно бути два саморізи, але залишився один. І з цього у нас боку також два саморізи, кріплення, ну залишився також один. Ми їх відкрутимо і розберемо. Також тут є регулятор і перемикання режимів на більше, ще більше і менше. Ось так. І вимкнено повністю. Так, беру я викрутку ось так. І йду розбирати на сам конвертер. Відкручуємо обережно саморіза ось так. Ось цього однесенького, тепер з іншого боку. Також тут у нас однесенький саморіз стоїть. Ось так, ось вони, як бачимо. Викрутив їх. Далі я можу знімати ось цю кришечку, як бачимо. Ось воно в нас. Думаю, так видно чи ні. Так, тепер, друзі, беремо мультиметра ось. Ось бачимо, так. Ставимо його на 2000 омів, ось так. Можна поставити навіть на 200 омів. І перевіряємо серце конвертора. Це, звичайно, у нас антен. Так, думаю, вам буде видно. Так, видно вам одиницю. Беремо далі, ставимо на общий дріт тену і на інші виходи тену.
Як бачимо, у нас показує 6,5 Ома на одному положенні, на іншому положенні показує у нас 8 омів. Якщо їх з'єднати послідовно, ось так, то побачимо, у нас 13 омів виходить ось так на тені. Що це означає? Це означає те, що у нас тен повністю не живий і це погано. Далі перевіряємо, як ось під'єднуються дроти на самому нашому вході. Перевіряємо, чи буде у нас працювати. Вмикаємо сюди, бачимо, нічого немає. Перемикаємо наші тумблери, нічого не відбувається. Те саме. Крутимо наш регулятор, термодатчик, термостату, також по нулях, нічого не відбувається. Так, далі ми з вами повинні вияснити, де у нас обірваний ланцюг живлення. Так, перевіряємо по цьому спочатку. Як бачимо, нічого тут не працює. Ось тут у нас і є проблема у термостаті. Так. Якщо ми зараз під'єднаємося сюди цим дротом, а цим дротом під'єднаємо сюди, так, а ось так, то ми з вами побачимо цих самих 4 Ома, що йде на тен. Зараз вам, щоб було зрозуміліше, під'єдную сюди. Ось так. Далі перемикаю на наші тумблери. Ось бачимо, тут у нас 9 омів. Працює одне положення, працює два положення, 4 Ома. Працює знову одне положення, 7, скільки там, 7 омів. Ось так. Вимикаємо все, все вимкнулось у нас. Вмикаємо знову. Працює. Так, думаю, вам було видно чи ні? Так, це вже вам було не видно. Так, ось положив його знову. Вмикаємо ось сюди і сюди. Бачимо, що вимкнутий на наші всі тени працює, то виходить у нас 4 Ома. Якщо вимикаємо одне положення тена, у нас 6,5 омів. Вимикаємо інше по нулях, так і має бути. Вмикаємо інше, у нас 7 омів. Вмикаємо їх 2, 4 Ома. Все працює чудово. У нас вийшов із ладу ось цей термостат. З вами ми повинні його відремонтувати. Ось так.
Термостат вийшов із ладу із-за того, що наш тен пробило, і тому пішло на нього велике навантаження, і тут подгоріли контакти. Зараз ми його відкрутимо і будемо чистити. Ось так, тримається він у нас на двох болтиках і на ось таких двох клемах. За тена він у нас і вийшов із ладу, тому що тен пробило. Ось так. Це у нас загальний контакт тена, а це у нас перше положення і друге положення тена. Цей тен будемо заміняти. Ось так. Також цей термозапобіжник, він працює, він само, скажімо так, восстанавлюючий, ось так виходить. Наші тумблера також працюють, що дуже добре. Нам залишається ось цей термостат. Ми його зараз розберемо, подивимося, почистимо контакти, якщо це можливо зробити. І далі будемо пробувати під'єднувати сюди дріт. Нам потрібен дріт із стекером. Дріт, щоб був доволі таки з хорошим діаметром дроту, щоб він витримував 16 ампер спокійно. Ось так. На 16 ампер. Дріт і на 16 ампер стекер ще був, тому що ця штуковина бере 8 амперів і навіть до 10 амперів при праці. Ну що, поїхали. Щоб його розібрати, ми перевертаємо нашу кришечку, ось так, бачимо два ось таких гвинтика плюсових. І зараз будемо їх відкручувати ось так. Так, друзі, перейшов до своєї майстерні, тому що тут буде вам мені зручніше вам показати і вам буде краще видніше. Бачимо, що коли ми крутимо наш термостат, він не прилягає до нашого контакту. Також контакти обгоравші, як можемо це бачити. І їх потрібно чистити. Чому він не працює? Ну, мені здається, цю пластину потрібно вигнути. Тепер нам потрібно тут буде оце підігнути цей контакт, скоріше за все, і буде працювати і надалі. Звичайно, бажано було б це все діло замінити, але що маємо, то маємо. Цей контакт все рівно доведеться підігнути. Сюди ось так. О, тепер він прилягає, дивіться. Раз. І приліг. Не знаю, буде контакт чи не буде, ну це все рівно потрібно буде Там ще чистити і підгинати, скоріше за все. Але ні, бачите, контакт з'явився вже. Ось, показую вам. Прибираю, немає. Кручу. І з'являється у нас і контакт. Ось так. Так, чим я протираю контакти такі? Ось спічками. Сірниками беремо терку, відрізаємо її. Тепер беремо її, ставимо і між контактами нею проходимося. Ось так, затягнули її і сюди проводимось, і сюди. І наші контакти чищаться. Це добре видно на терки, що ось іде слід, залишається від серебра. Ось так. Ось так поробили декілька разів. Тепер навпаки, на низ заганяємо її, щоб нам нижні контакти почистити. Ось так. Так, все. Чудово. З'єднався, роз'єднався, з'єднався, роз'єднався. Так, друзі, вдалося мені це зробити. Все-таки я зміг його рівно підігнути. І дивіться, що в мене вийшло. Бачимо на всі контакти. Є зазор, кручу, і зазору немає. Вони працюють. Давайте перевіримо це на мультиметрі. Крутимо. І в нас з'являється контакт. Все працює, все чудово. Супер.